Вже традиційно на 1 вересня в Центральному парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка влаштовують свято для школярів. Цього разу програма заходу особлива, адже поєднала в собі і розваги, і науку.
Сама, можна сказати, ідея саме показати, як можна і вчитися, відпочивати, і гратися саме першокласникам. І тому десь програма побудована і на іграх, і на розвагах, і на піснях, і на танцях. І щоб діти могли і відпочити, і отримати якісь заохочення, активність проявити свої в іграх. І, звичайно, на них чекає той, хто буде активний, і призи. А призи в нас, звичайно, наші парковські. Це запрошення на безкоштовне відвідування атракціону.
Найпершу в школі книжку знає будь-який школяр. До усіх книжок доріжку прокладає нам. Правильно, дивіться,
А я подумав, що школяр.
У мене є букварик.
Багато діток святкує День знань вперше. Серед них першокласниця Анастасія, яка старанно готувалась до початку навчання.
Рюкзак складала.
Наших казкових героїв Песика Рекса і кицю Лізу.
Читала.
А казкарка бабуся буде вести.
Готувалися ми ще з минулого року. Я в кінці вересня вже записала її і потихеньку сама з нею готувалася, коли готувала і старшу уроки, я готувала вже молодшу. Вчили кожного дня по букві, вчили додавати, віднімати, рахувати двойками, троєм. Ті вимоги, що були ніби для першачків, я вже починаючи з попереднього минулого навчального року, я поступово з нею проходила.
До 1 вересня готуються не лише учні, а й їхні батьки.
На базар, магазин, книжки, одежі. Звісно, зараз ціни сумасшедші, але нічого, зібрали. Але дитина настроєна ще на гуляння, а тут, розумієш, вже закінчились канікули. Виходила сьогодні зранку. Така сумна, я кажу: "Жень, Катінька, а що таке?" Так не хочеться йти до школи.
Хвилювання і полегшення. <laughs> Хвилювання в плані того, що знову ж таки початок, невідоме, багато чого буде для дітей. Ну і зрозуміло, що потрібна підтримка діткам і хвилювання в тому, чи справиться дитина, чи опанує вона те насичення програми, яке на сьогоднішній день. Сподіваємося, що ті реформи, які на сьогодні пропагують, вони полегшать навчання дітей в школі.
Ольга Бочулинська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.